Всім привіт! Щиро дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Декілька слів, чим я сьогодні займалася. Розкалапуцала у відстояної водичці у ведеречку настой лушпиня цибулі. Так, довела до кипіння і пополивала томатики, які були під тунелькою. Так ми з вами зараз, бачимо, висаджували, які ростуть під тунелькою, під білим агроволокном. Так. Вчора я їх пополивала з шлангу, а сьогодні я їх пополивала добривом. Так, настоїв лушпиня цибулі. Ось так. З водичкою розбавила, бачили. Ось. Потім я зайнялася приготуванням діляночки для томатиків других, які сидять ще розсадка маленька. Ось, вчора я залила водою, бо не можна було копати. Так, тут у нас королева Єлізавета. А тут ще одна діляночка буде готуватися для розсадки томатів. Мабуть, на Новий рік вже, не знаю. Ось. І взялася я, перекопала, воно було легенько так. Попрала агроволокно, щільність 17, налила водички, щоб вона відстоялася до вечора. Ось так приготувала я дуги, поставила. Це вже зробила після всього, бо спочатку накрила половину і висадила томатики. Нічого особливого. Фітохелп у водичку, у лунку яєчна шкаралупа і курячий послід з квіткового магазину. Ну, ось так. Ось така краса получилася. Бур'ян не росте, і слава Богу. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наших діточок. Сонечко не віддам. Бережемо себе. Ну і ви знаєте, що робити. До зустрічі, мої хороші. Далі буде.